Українці призовного віку більше не зможуть отримувати закордонні паспорти за межами України. Ось і весь секрет того, що робиться зараз в консульських послугах, в консульських центрах. І так, я читаю. Це постанова Кабінету міністрів від 23 квітня 2024 року за номером 443. Читаю. Отримання паспорта громадянина України, кома, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі або територіальному підрозділі ДМС. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Все. Крапка. Знаєте, <laughs> диктаторські закони Януковича просто стоять десь обабіч і плачуть, плачуть, що вони були названими такими, не маючи на це особливо підстав. Я не знаю, чи є це порушенням Конституції України, ось ця постанова. Звісно, ніхто з суддівського складу не буде звертатися до Конституційного суду щодо визнання конституційним чи неконституційним даної постанови. Але мені здається, що це певне обмеження прав громадян. І ось так вчиняти з громадянами – це поставити крапку в їх українському теперішньому і майбутньому. Все, що вони зроблять, це спробують всіма правдами і неправдами отримати паспорти інших країн. Повертатися до України, ймовірно, після такого вони не будуть. Вони б і так не повернулись. Невже хтось думає у владі, що люди приїдуть до України за закордонним паспортом, знаючи, що він потім не виїде? Невже ви думаєте, що цим можна мотивувати людей повернутися до України? Вони не приїдуть ні за паспортом, ні за українським паспортом. Повторюю, вони зроблять все, щоб отримати паспорт громадянина іншої держави. Вони не зможуть відмовитись від українського паспорту, але вони просто сюди більше ніколи не приїдуть.